Всім вітання. Значить, у нас на черзі Леприконський боржок три. Зарозумілий лепрекон Джамс О'Доннелл уклав з вами парі. Ну, я ні з ким не укладав. Як він уклав зі мною без моєї згоди, не знаю. Він вважає, що ви ні на що не впіймаєте, ні за що, верніше, не впіймаєте буйного окуня, паку і рибу лепрекона, які тягають лепреконське золото. Доведіть йому, що він не правий, і отримайте нагороду. Так, що від нас хочуть? Це в мене, не переживайте, не шукайте. А, що від нас хочуть? Значить, буйного окуня на Верглейці, рибу лепрекона на Сент-Круа і рибу паку на Тибрі. Значить, зараз я на Тибрі, рибу паку. У мене лишилося заверглейся на паку бірки, тому я дивлюсь, що в чаті її тут ще ніхто не ловив, тому попробую її половити тут. А де вона конкретно ловиться, не знаю, але я думаю, що тут вона ловиться в тому числі. Тому закидаю вудки. Закидаю вудки. Цю далеко не кидаю, бо тут слабонька, щоб довго не тягати. Ну і ще кидаю два поплавця. Лиш треба змінити, мабуть, глибину. А може і не треба. Вони нормально клювали на цьому. На верглейсі. На поплавці. О, там уже щось. Ну. Клюй вже. О, нарешті. Надіюсь, це паку. Я оббігав сьогодні <clears throat> другий раз а, всі локації. Позбирав з горщиків а, дропчик. Це окунь. Ну, блін. Це той, що має ловитися на коника. Не встиг я помітити, хто це. Чи окунь, чи паку. Треба, буду вийду з тибру поміняти мак... на маконці другу вудку. Це, по-моєму, паку. Да, це паку. У паку, здається, такий жовтий кашкетик.
Так, тільки витягти його не так легко, як здається. Треба тако сіпатися, сіпатися. О. Так, це паку з жовтим кашкетиком. Ну, нормально. Далеко знов не кидаю. Якщо що було... Ой, щось вийшло далеко. Легше витягти. Так, ну і цей десь закину туди. Зараз гляну, що там по, по прогнозу. По, по прогнозу, по прогнозу. Ну, почекаю, якщо не буду ловитися, то мотну час на середину дня. А ось другий паку на Маконзі прийшов. Жух. Майже десятка. Це другий. Я ну ще десь сюди, напевно. А ну, а ну, давай. Тільки вже, якщо клюєш, то клюй нормально, а не пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі, і от, бачите, все. Пі-пі-пі-пі-пі, і перестало. Таке теж буває. А, ну що, ось бачу вже п'яту жов... жовтого кашкета, п'ятого. І це буде послідній а, паку. Зловилося досить швидко. Швидше, ніж на Верглейці, але на Верглейці треба було промотати час, а, а тут я розкидав у різні точки, якби вони прийшли більш-менш норм. Оп. Є. Так, ну і повернемось на цей. На Верглейці зловимо буйних окунів. Ну і на Верглейці йдемо сюди. Я думаю, тут неважливо де, тому що я окунів ловив там в тій затоці морській. А, значить, взяв я ще одну маконзі. чотири нуль переклав гачки для окунів. Для паку треба два нуль, все-таки на два нуль вони краще ловилися. Ну і розкидаю в різні точки тут. Так, я ну. Там, в принципі, великороті ловляться непогано, думаю, і будуть теж більш-менш ловитися норм. Так, ну і одну доночку сюди. На шару просто кидаю. Так, і одну кину прямо тут під ноги. Зараз глянемо, що по часу. По часу норм. Поки лишу так, і буду що? Буду чекати на п'ять цих окунів. О, вже щось пілікає. Ну. З водою щось зробили.
Я пере... Хто знає, оновлював комп'ютер, у мене оновлене. О, та ні, ніби так, як і було. Переуснов... Переустановлював гру ж нову, ну як нову, на новий комп'ютер, можливо, налашт... Подумав, думав, що з налаштуваннями щось змінило. Та ні, налаштування ті самі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це лише у мене така зелена вода, чи це у всіх така зелена вода, чи це до Дня Патріка вона така зелена. Пишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво. Що ж, чекаю на окунів. Так, ну це перша рибка. Буквально дві хвилинки пройшло. Не знаю, хто це. Окунь, це окунь, але чи це буйний окунь? Не бачу. Так, це буйний окунь. дванадцять шістсот. Not bad, not bad. О, це що за... Ставлю туди ще раз і чекаємо. Чекаємо. І так, коротше, п'ять рибин треба ви- вичекати просто. Якщо не клює довго, пробуйте міняти. Блін, оця вже не знаю, скільки раз пілікає, а не клює ніяк. Якщо не буде клювати, міняйте місця, перезакидуйте в інші це. Якщо ловите на поплавці, як я, пробуйте міняти глибину. Різне пробуйте, різне. От пілікає і пілікає, пілікає і пілікає ця зонка. Так, ну ось ще, ще одне клювання, не знаю, що це. Окунь, да, це окунь. Ця вудка крайня права нарешті клюнуло там, і там, знаєте, що було? Звичайний окунь там був. Великоротий. З того місця вже два витяг, а з інших ще не витяг. Ну. Хоча, коли я перший раз тут пробував паку зловити, я ловив саме отут, і звідси мені три окуня прийшло. Коли я паку пробував ловити. Якось так. Так, ко... так, на коників ловлю. Я щось подумав, що я далі на таку ловлю. А що, вилавлюю я ще. Якщо перестане клювати, просто мотаю на півдня і ловлю далі. І так, ще три окуня. Так, є останній окунь. Промотав на півдня час і якби... О, хтось змієголова зловив. Так, промотав на півдня час і якби він прийшов. А, тому, якщо у вас не клює, мотайте час. Якщо не допомагає, і майте на увазі, що не треба чекати дві-три хвилини. Треба чекати, ну не знаю. Я потратив десь реальних хвилин сорок, поки цих п'ять штук зловив. Міняйте позиції, міняйте локації, міняйте а, приманки. Далі Лепрекон Сент-Круа. Гайда. А, значить, гачок два нуль скрізь взяв.
А також черв'ячка п'яного скрізь поставив. Так, я тут не брав, окей, тут коник. І буду ловити десь отут. Тут ловляться ці крапі, от ми дві мітки на крапі, тому покладу тут, розкину тут, скажу. Я думаю, що він буде ловитися скрізь, просто їх треба аж сім штук, треба міняти по дві-три зловив, міняти або мотати день, або мотати місце. Ой, або змінювати місце вилову. Я думаю, що так. Івентова риба, вона не так часто ловиться з одної точки. Скажімо так. Це особисто моє спостереження. Що ж, посиджу тут хвилин, не знаю, до десяти реальних. Якщо не буде нічого, то буду пересуватися далі. Там вам знати. От, лиш нажав на паузу і вже щось запілікало. Не знаю, що це. Давай дивимося. Єй, перший лепрекончик. Хоча це риба не крапі, це риба ця окунь. Там зелений. Як він там? Такий сонячний. А ще сижу, дивлюся, кажу, якщо не буде от клювати, саме лепрекони, буду змінювати місце лову. Тому і вам раджу, експериментуйте, подорожуйте по локації, не засиджуйтесь в одному місці. А тут аж маю, дивіться, дві, два клювання одразу. Встигну, не встигну. Дві донки одночасно спрацювали. Прикольно. Ну, оце третє, і я ще витяг цього жовтого окуня звичайного. Прийшов на поплавець. Якось так. Опа, хто там пригав? Не бачу, хто там пригав, але хтось пригав. Оп. Це може бути окунь. Бо великий супротив. Лепреко, да, це окунь. Лепрекони дають менший супротив, ніж ті окуні. І якщо я закину десь туди подалі.
Ну що ж, а, походу послідня риба, я надію, що це лепрекон, а не окунь. Так, це послідня риба лепрекон, зловив п'ять штучок звідси і дві, дві з бетону. Йой, нам дають двадцять сім конюшинок коїнів. Ви перемогли, тепер лепрекон заборгував вам. Окей. Ну я ж з ним не спорив. А, значить, зловив я тут три штучки. А, далі перейшов на бетон. Перейшов на бетон, а отут тако став на куточок. Розкинувся в цьому діапазоні, отако пару вудок. Витяг звідси ще два. А, вернувся назад туди і перемотав час на півдня. Ось бачите, то було тут, перемотав час сюди і буквально за три реальні хвилини прийшли ще два останніх лепрекончика. Якось так. Тут попер якийсь. Якось так. Тому пробуйте, експериментуйте, міняйте позиції. В принципі, отам вони зловилися легко, де я отам. Там, де бачите, де горщик отой. Там, в принципі, вони зловилися не так складно. Просто я помітив, ловиш три-чотири штучки, все, кльов з одного місця зникає і, в принципі, по всій карті теж е, туго-туго. А от мотнув час, ще як це, і якби воно краще. Таке було вже з івентовою рибою, рибою на Хеллоуін, здається. Здається, було на Хеллоуін таке з івентовою рибою теж, що вона дві-три штучки ловилася, а далі вони погано ловилися. Треба було промотував час і, і хоп, і типу знов ловиться. Тому я тут взяв таку саму тактику. Добре, до зустрічі в четвертій частині.